Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Сіє жменями дива, господарочка зима, захурделила, засніжила, ніжним пухом землю вкрила, вовну вбрала всі хатини, розстелила скатертини і подвір'я ясно-біло прикрасила зимка вміло. У снігу сіненька річка загубилася, мов стрічка. Спи, спочинь, моя дитинко, навесні заграєш дзвінко. Чи поля в теплі сховались, щоб пшениці добре спалось, чи сережки кришталеві та хустки вдягла дерева, чи пташкам є вдосталь їжі, а в людей соління в діжках, чи горить вогонь в печах, чи кожух є на плечах, щоб був затишок і лад, увімкнула снігопад, газдувала зимка зрання у турботі та старанні. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати зимове дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш синього кольору, пензлик, стакан з водою, ватяна паличка, фарба білого та чорного кольорів. На аркуші папер чорною фарбою малюємо стовбур дерева та промальовуємо внизу лінію горизонту. Тепер будемо прикрашати наше деревце сніжком. Вмочуємо пальчик в білу фарбу та ставимо відбитки по всім гілочкам та малюємо так само відбитками пальчиків кучугури снігу. Беремо ватяну паличку та будемо малювати сніжок. Вмокуємо в білу фарбу та ставимо відбитки по всьому аркуші паперу. Ось таке гарне зимове дерево вийшло у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!